Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна?
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
Прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.